Знаєш що? Давай я свою ласточку візьму, то я тебе буду.
Вітаю, шановні колеги. У нас з'явилася проблема з газоном на першій лунці.
Здоров, бос.
Його треба терміново замінити. Тому я вас і скликав. Я вже заказав все необхідне, потрібно тільки поїхати забрати. Джейн, ти будеш чекати нас на гольфполі зі всім необхідним обладнанням.
Останній раз.
Добре?
Хто?
Так.
Джейн.
Так.
Все, можеш їхати на гольфполе. А ми з хлопцями поїдемо грузити газон.
А можна мене з жінкою?
Ні, не можна.
Поняв, бос.
Завжди ти про бабу думаєш.
Добрий день. Добрий день. Алло, двері, відкрийтесь, по приказу.
Хто-небудь взяв флешку з музикою?
Я ні.
Ніякої музики.
Ми їдемо жорстко воркати. Але бос нам за це заплатить гарно, правильно?
І не розраховуй, це входить в твої обов'язки.
Ти, як завжди, не прочитав контракт, да?
Походу.
Мене коли так бос закрив в кімнаті з двома мопами, він так само казав. Я прочитав контракт, там такого не було. Взагалі я, звісно, лірик. Такий і позивний.
Надіюсь, не попадеш у третій штурмовий.
Третій гайдамацький, умирати так умирати.
Багнетом бий у шию.
Щоб не обирати. У солдата є наказ, сльози будуть потім. Дивиться Донбас.
Як ти в замершій рвоті. Молися, Шевченко.
Хто? Сосав?
Сосюра.
Боже, какой діагноз за рулем, це просто.
Не ображайте боса.
Вибачте, бос.
Я тільки вчора перездав на права. До цього в мене їх не було.
Бос, я бачу, ви настільки мало заробляєте, що ви навіть собі свою машину дозволити не можете.
Це ж робоче.
Інакше як ви поясните жовтий платок у вашій машині? Чому він не сірий?
Потім до мене зайдеш, я тобі поясню.
Босс, я не знал, что вы вернулись к нам.
Десь я вже таке чув.
Извините, пожалуйста.
Під платочком батон.
Я сейчас быстро перехвачу переговоры врага, сообщу вам всю необходимую информацию, и мы пойдем. О, блядь, стреляют.
Ого, ого.
Опасно.
Сірий то колір спокою. Так що не думаю, що можна переживати. Зараз швидко все зробимо і підемо кофе пити.
Кофе пити, це добре.
От ці патріоти.
Хто знає, хто цей Ашан віджимав? Як ви плавно переїхали поліцейського лежачого.
Ой, я задрімав. Приїхали, да? Приїхали.
Так, пане на першому сидінні, давайте теж, може, виходьте, топуйтесь.
Я
Зараз там відчиняють багажничок, його вже відчинили для нас.
слон.
Так, це ми грузимо в багажничок, правильно?
Ей.
Ось ці кубики.
Оце взяв.
Ці три кубики газону.
Так, кладіть цей рулонний газон.
Ой,
Слушай, візьму, бо оцей газончик, рулончик раз на плече собі ляпс, два, ляпс, я ж богатир, бляха.
Це взагалі-то спецпоставка з Іспанії, тож будьте обережні.
Хуяк вообще. Та, бля, знаю, як ви гроші відмиваєте, ну, Іспанія.
А ти що тут халтуриш?
Купив, блядь, десь сусіда свого алкоголіка, і, блядь, каже, з Іспанії, нахуй.
Давай бери газон в руки.
Я ж казав, що в мене поясниця болить.
Значить, положу.
Ви знову мене обдурили, ні?
Положу раз, раз, ляпс, ляпс, один чікс. Хто цю хуйню тут неправильно поставив? Ну йо-моє, взяв, таку, значить, ще поклав другу, ще поскладаю, то чуть-чуть так, так, красиво. Диви, бос, як надо.
це працівник, а це працівник.
Взяв другий рулон, ляп закинув, я ж не лох кожен раз по два носити.
Та все. Ти поки тут <laughs> балакаєш, Фелікс все переніс.
А.
Все, я закриваю багажник.
Ну закривай, закривай. Головне, даже багажник не закривається, ну йо.
Це зачинено, ти що не бачиш, це зачинено як, ну, супер.
Я їбу. Оце двері, оце є бампер, я. Дивіться, в нього тут відкрив бардачок, значить там подивився вміст бардачка.
Що там, розказуй.
Як же він професійно проїжджає ці лежачі поліцейські?
Значить, продовжую обшукувати вміст бардачка.
Обережно, собака! Ти чого?
Не було ніякої собаки.
Мені здалося?
Та ти то поясниця, то ще якась собака. Нащо ми тебе брали?
Алло, за дорогою дивіться, і бажано, особливо за лівим верхнім кутом дороги. Бля, у нас не трава, ми інший газон веземо. Ух, бля.
Чесно?
Шеф, шеф! Це нормальна трава?
Що,
Чи валити їх? Валим.
Будемо скидати?
Валим, валим. Це не за нами, хух.
Я, може, трохи наврав, може, газон не з Іспанії, а з Колумбії. Але суті це не міняє. То-то я не понимаю, чого.
Якщо що, може, ви не бачите, ну у мене досі газон на руках.
Так, а ну закрий бардачок. А ну, закрий бардачок, це не твої справи.
Ви захлопнули багажник до того, як я поклав.
Більше там не лазь. Собака тут все винюхає.
Він справді, ну, мопс ще той.
Я не мопс, я попрошу, мене називають в широких і вузьких кругах як Антоні Мопс Великий.
Прям так от і називають.
Ні, називають господин.
Мені здається, ви цей титул тільки що самі придумали.
Чу? Мені ще кажуть, пес дюк, типа граф, ну так велично.
Називають вас гейти. Ага.
Шеф, у нас щось колесо барахлить, потім заїдеш на СТО, бо їздиш як лох на цьому калимазі.
Наступного разу будеш сам всі ці мішки перевозити.
Які мішки є, це рулони, ну. Іди. <clears throat> Туц, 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 туц.
Наступний раз ми просто давайте його посадимо в багажник, то він собі на передньому місці багато дозволяє.
Давайте сможеш.
Наступного разу я в переносці приїду.
Алло, альорка, там мовчи ззаді, алло.
Алло.
З-під руля не базар. Їдеш там в дитячому кріслі, то мовчи, ні?
Це чисто тарантінівські діалоги.
Чому мопс не в переносці?
Що?
А це теж правильне питання.
Що чому?
Не в переносці собачий такий
Переносці? Ти що? Ти що там, сука, робиш з тим газоном? Ти що його?
Він пахне, ну, ти не чуєш?
А пахне як.
Ходить байка, що якщо довго косити газон, то можна знайти волшебну травичку.
Ти, ну, хоч. Ти хоч знаєш, як трава виглядає?
Ну, якось так. Як у мене на колінах оце лежить, ну.
О, боса, чуть не писались в ялинку.
Бос. Да, шеф, да, бос. Ва. Та ну з кишені, значить, блядь, кока-колу сорну собі, ляпс, во. Я отут на панель приладів поставлю де замість кави. Дивися, бос не вип'є, то я те знаю. Чого ти так далеко?
Тут зона нашої роботи. Що, бос, може я знайду Джейн, які видавали завдання нас тут очікувати.
Да, та, знайди її. Вона десь тут повинна бути. Ти з поясницею. Давай бери, не халтуй.
Так, та я вже взяв, несу на плечі.
Чо, бос?
Я ж віз в салоні один рулон, бос, куди ти дивився?
О, тоді. Ви ж відкрили багажник, правда, бос?
Так, багажник.
А то я трошки тупий, не бачу. Ага. Стану один рулон, другий візьму раз, на плечах ляпс два і почуршов.
Все.
Покажіть пальцем, куди класти, ну важке.
Тут складайте.
Ляпс, де важке дрищара, треба у качалку ходити. Куда тут, бос?
Прям тут.
Короче, на лавку, ляпс, ну.
Ти що, не бачиш, де газон пошкоджений?
Кладу на іншу, значить на лавочку, чик-чик, все. Чого не бачиш?
Мені мій рулон теж покласти, да?
Я не бачу, чи багажник відкритий, ти хоч щоб я бачив, чи газон нормальний.
І ти свій рулон клади.
О, мадемуазель.
Перекинув руку рулончик, поклав на лавочку поряд з рулончиком.
Ну, а третій хто буде забирати?
Ну давай, да я візьму, не хочу.
І третій. Це четвертий вже, алло.
О, пані Джейн приїхала.
Да, в цьому багажничку вже пусто.
Не лежи на холодному.
Давайте, братва, працюйте. Знаєте, судар, ви таки мене заінтересували в одному вопросі. Оце ніж, пам'ятаю, як в 95-му, ух, і діла робили з такими ножами. Тільки жінка копає, ну, стоять три лба.
Я йду тоді куби газону почну готувати.
Як на мене, ви забагато заплатили за цей газон, ні?
Це нормальний колумбійський газон.
Бос, але ж ви казали, що він з Іспанії. У, сука, кріт! Взяв лопату одну, бляха.
Лови його!
Треба тут копати, ляпс, почну копати. Чік, чік. Так. Ось той скотин.
То можете мене вважати нитіком, але я не буду це копатися в землі. У мене ревматизм. Якщо наклонюсь, в мене відпаде гірчичник. Розумієш, бос?
Ось ти й попався, лошара. Значить, візьму таку одіну резинову рукавичку, зніму свою прекрасну білу. Так, візьму лівою рукою, в якій рукавичка, крота, в руки.
За крота премію отримаєш.
О, то ми сьогодні поїмо м'ясця, ні? Нарешті.
<laughs> Не знаю, як ви, я веган.
Я не можу вже жерти траву, бос.
Треба тут газончик підрихтувати.
Зможеш, зможеш.
Чуть-чуть візьму лопаточку, значить, свою красивеньку, найкращу. Просто підрівняю тут газончик. Для того, щоб було все красивенько. Візьму ж кишеньки, значить. Бос, а ключів у мене нема, дайте ключ від машини, чи вона відкрита, бос.
Нащо тобі ключ?
Хочу зерно взяти, посадити травичку тут.
У нас рулонний газон, яке зерно?
В натурі, яке зерно у нас рулонний газон.
Іди читай, що таке рулонний газон.
Що за рулонний газон? Чо, какаєш?
Я ж кажу, спина болить, ну.
Йоп, туди. Давай твій масаж зроблю.
Спробуй штовхни, штовхни.
Постав. А ручки поставимо на пояс людинці. Починає їх міняти чуть-чуть. Роблю масаж людиночці, такі поступальні рухи.
Чудово.
По чуть-чуть, так легенько.
Дякую. Мені важкі роботи взагалі не заходять.
Так,
От крота я можу засмажити, якщо віддаш м'ясо.
я відкриваю багажник, а ви оці шматки старого газону складете туди.
Добре, я згортаю рулончики. Раз, один.
Добре. Взяв звернутий рулончик, забрав, поніс у руках.
Візьму. Кусочок ще рулончик звернув, закинув собі на плечі.
Дуже важко, дуже важко. Венка видулась на шиї, дуже важко нести старий.
Йопс туди. Я ж тобі кажу, що це нормальний газон, а той інший він, сука, сусіда свого алкоголіка купив, бабка відмиває.
Ну, ти диви, він набрав водички, прям такий, прям їж, з сахарком посипай їж.
Поставив це. Поставив, значить, рулончик, машинку.
Перехопив руку, рулон і спробував засунути в багажник. Це було важко.
Боса, підкажіть, будь ласка, скільки у нас рулонів?
6. Ну вже три залишилося. Ти що, рахувати не можеш?
6. Боса, відгадайте загадку.
Так.
Назвіть число, яке починається на букву Ш від 1 до 5.
Так, взяв рулон газону на використаний, обережненько поклав собі на плече, поніс.
Шматок.
4, правильно.
Підняв предпоследній рулон газону, на лавці залишився один
Весна.
Так, обережненько закинув газон в багажничок.
рулончик, несу його просто в руках без плеча.
Опа.
Не закривайте, пане, багажничок, будь ласка, я покладу.
Ніхуя себе. О, не закривайте двері, нам ж їх ламати, а ми ж не мародери.
Підійшов і скинув з обох рук сильно рулончик, він покотився аж в кінець салону.
Все, Джейн, дякую. Ти маєш іти в головну будівлю, перевірити бухгалтерію. А ми поїдемо, відвеземо цей газон.
Добре. Добре.
Нарешті. Передав бутилочку водички пану Тото.
Взяв бутилочку в руки.
Тото, злий мені, будь ласка, на руки треба помити.
Відкручу корок, значить, давай, підставляй руки.
Протягнув ручки, закотив рукава.
Легесенько перевернув бутилочку, щоб вода кап-кап робила.
Давайте і мені, якщо можна.
Потер ручки під водичкою. Все, дякую, пане.
Мило.
Так, так, теж поставлю ручки під бутилочку, витер ручки.
Давайте ще вимию.
Вам теж злити, сер?
Я в рукавицях, бо я ж не такий дебіл, як ви.
Нема рукавиць.
Закрию бутилочку, ляпс-ляпс. Сяду, значить. Відкрию багажничок автомобіля, поставлю туди бутилочку, закрию багажник. Ну, в натурі там трусики, пацани.
Поки ніхто не бачив, витер руки об обшивку машини.
Чим тут смердить?
Тобою.
Взагалі-то руки помили всі, окрім тебе, ні? Пане бос. Бос-шеф.
Петрович, ми ще повернемося.
Мені здається, він спить, да.
Він спить.
Мені здається, він спить.
Угу, як завжди.
Не знаю.
А ще мені здається, що його вже неділю ніхто не міняв.
В нього найбільша продуктивність серед нашого колективу.
А він ж не контрацептив, щоб ми його не міняли.
Ну ти чудиш.
Це жарти, ну, пішли.
О, слухайте жарт. Коротше, зібралися якось п'ять євреїв. І кажуть, де наш шостий? А шостий знаєте, що каже? Звоните, дорогие, но я уже за границей, у меня два гражданства.
А-ха-ха-ха.
А.
Юморний, юморний.
Чужі губи тебе ласкають, а ми з тобою, немов у раю. Ва-ва-ва-ва. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Все. Левчик прийде о 9:00, заставимо його газон вигружати.
Це правильно, бос, це правильно.
Це правильно, туди лоха терпів.
Поки ми працюємо, він десь в ресторані сидить, каву п'є.
Один рулон реально чимось воняє.
Все, дякую. Ви всі вільні.
Дякую вам. То, що дали можливість попрацювати.
Дякую, шеф.
Чу, за що ти?